Я віджав Міноборони адаптивний одяг і тестував його на собі. Вітаю, колеги! Мене звуть Юрій Гудименко. Сьогодні у нас буде довга, але цікава розмова про пакунок пораненого, або, скоріше, про пакунок для пораненого. З чого вона, власне, розпочалася? Е, я зрозумів, наскільки пораненим бійцям е, дискомфортно і наскільки в них виникає багато проблем, про які я, ну, відверто кажу, ніколи не думав до того моменту, коли сам не отримав поранення і сам з цим не стикнувся. Це проблема з тим, що ти не можеш вдягнути звичайний одяг. Це проблема з тим, що м, якщо в тобі перебило в тому числі ноги, нижні кінцівки, то ти не можеш сам вибігти в магазин і ти стаєш залежним від оточуючих людей. І це, звичайно, накладається на величезний психологічний стрес від поранення. І все це приводить до дуже-дуже фігового комплексу речей. Ти почуваєш себе м- дискомфортно, ти почуваєш себе, тобі важко, ну просто по-людськи важко. І біль, який ти отримуєш від поранення, наматується на душевний біль від того, що ти постійно маєш до когось звертатися з якимись проханнями. І дуже врятували волонтери, насправді, які принесли, і тоді вперше з цим зіткнувся, адаптивний одяг. Одяг, який спеціально адаптований під поранення, і в якому а, майже всі шви замінені або липучками, або кнопками, або будь-чим іншим, де ти можеш вдягнути це без болю, або майже без болю. І це суперважлива історія. Відповідно, що коли я закінчив, це зайняло майже рік, коли я закінчив з реабілітаціями, півтора десятками операцій і так далі, тому подібне, нарешті став ходити і отак от ковиляючи прийшов до Міністерства оборони, я прийшов туди з конкретною пропозицією, що кожен поранений, на, коли він отримає койку, отримував одночасно з цим, з койкою він отримав пакунок, в який будуть входити ті речі, які є необхідними в перші дні, ну, умовно, в десять днів, можливо, і більше. А туди абсолютно точно має входити адаптивний одяг, туди абсолютно точно мали входити і мають входити засоби гігієни, а, чоловічі окремо, жіночі окремо, да? Туди абсолютно точно має входити те, що зробить побут людини, яка отримала поранення, простішим в найважчий період, коли мозок людини намагається адаптуватися до наслідків поранення. І якщо на цей стрес ще накладаються елементарні побутові проблеми, що ти не можеш вдягнутися, ти лежиш голий, оточений абсолютно чужими людьми. Це дискомфорт. І чим менше буде, тим краще для всіх нас. Отже, взимку двадцять четвертого року Я прийшов до тоді ще заступниці міністра оборони Калмикової з чернеткою пакунку для пораненого. Того, що там має бути, з моєї точки зору. Я сказав, що держава має це видавати, що це не має бути проблемою самого пораненого, це не має бути проблемою родини, це не має бути проблемою побратимів або навіть лікарні. Це має бути проблемою держави, тому що держава направила людину туди, де він поранення отримав. Ну, або вона, да? А, відповідно, з такою логікою Калмикова погодилась, і ми цей процес запустили. І потрапили в, ну, я не знаю, як це назвати, це бюрократичне пекло. Я говорив, ну, це, це було, це був, це була зима двадцять четвертого року. Зараз літо двадцять п'ятого закінчується. А, півтора роки відбувався процес, на який я з усім своїм песимізмом відводив, ну, максимум шість місяців. А це триває півтора роки. А, проблема полягала в усьому. От реально в усьому. Тому що а, з першої ж наради було зрозуміло, що а, середній, цей середній прошарок Міністерства оборони а, буде робити все, що завгодно, аби нічого не робити. А, у нас а, тут на, на першій же нараді, на якій я був, і де я був в, наймолодший по званню, тому що я молодший сержант у відставці, а всі інші, ну, в кращому випадку підполковники або полковники, навіть генерали були. І от на кожен, от на кожен пункт зі списку у нас було ні. Ми цього зробити не можемо, це занадто довго, це занадто багато переробляти. А що таке взагалі адаптивний одяг, а чого він взагалі потрібен, а на кой чорт е, солдату, там, умовно, там, е, тапочки, хай йому хтось купить і принесе, е, вони ж врешті-решт сотку отримують. Ну, коротше, це було, це була важка історія психологічна, але ми її дотискали, дотискали, дотискали. Потім Калмикова пішла, процес зупинився, ліг, не вставав дуже довго, неймовірними зусиллями ми його там разом всі підняли е, з небайдужою громадськістю. А, і отак от він в цій формі десь, де, десь там був, десь там був. Е, в якийсь момент воно вже виходило на рівень Кабміна, Кабмін виділяв гроші, потім ці гроші десь просто зникли. Вони, е, я знайшов їх долю, вони, до речі, не були розкрадені, вони були переведені на якісь, е, на якісь інші цілі, які, ну, на мою думку, набагато менш важливі, ніж пакунок для пораненого. В результаті, станом на зараз, станом на зараз, у мене є зразки того пакунку, що має бути. А, він знаходиться в тендері частково, частково, тому що зараз з тендера, на тендери виставлений адаптив, адаптивний одяг, і його будуть відшивати е, переможці тендеру. Потім окремо пройде тендер на засоби гігієни, Абсолютно окремо. І потім воно буде якось збиратись вже на етапі а, пересилання в лікарнях. Тобто логіка така, що в лікарнях і шпиталях буде запас, і люди, а, бійці поранені, будуть отримувати по, ну, фактично те, що їм потрібно. Да? Паралельно з пакунку для пораненого випали труси. Катастрофа з трусами, з моєї точки зору, вона і битва за труси, в якій я брав участь, <laughs> я не знаю, як це назвати, ну, ну, мені важко пояснювати це здоровим людям, дивлячись в екран, але в якийсь момент на якомусь з етапі цих нескінченних бюрократичних утрясань пересогласування того, цього, хтось з невідомих мені людей, але я знайду, я тебе <laughs> знайду, а, прийняв рішення, що шорти і труси – це одне і те ж саме. І виконав труси зі списку. Ніякі пояснення, що труси і шорти – це все ж таки різні речі, і що на вулиці важко помітити багато людей просто в трусах, і що труси на шорти носить тільки Супермен, і ну, ми не будемо говорити про це, що це одне і те ж саме, ні до чого поки що не призвели. А, але, дякувати Богу, в Міністерстві оборони знайшлася потім нормальна людина, яка все ж таки провела цей важкий кордон. Я з ним поговорив, і труси повернуться в пакунок для пораненого, але не одразу. Вибачте за цей ліричний труси, трусовий, трусявий, ліричний відступ, але ну, ситуація з Міністерством оборони, вона не може бути пояснена здоровим людям в здоровий спосіб. Тому приймайте те, що є, відчуйте частину того болю, що відчуваю я. Отже, якраз у мене в серпні була запланована власне операція на нозі, все ж таки черговий наслідок, черговий наслідок поранення, і я вирішив, що я спробую адаптивний одяг з пакунку для пораненого. Я віджав Міноборони адаптивний одяг і тестував його на собі. А я від себе скажу, що до мене в пакунок потрапили, зараз буде багато шороху, вибачайте, а адаптивні штани, потрапили адаптивні шорти, які мають замінити собою труси, потрапила адаптивна майка з ліпучками, навіть отут, це прикольно, ми повернемось до цього. Фуфайка, яка насправді кофта, просто Міноборони легше було провести як фуфайку, тому якщо ви колись це отримаєте, я сподіваюся, що цього ніколи не буде, тому що ви не будете поранені, не сприймайте слово фуфайка так, як його сприйняв спочатку я. А, і нарешті фуфайка з короткими рукавами адаптивна. Все адаптивне, Я це відтестував. А, що я можу сказати? Це непогано. Ну, от відверто, це непогано, тому що а, достатньо непогана якість, достатньо непогано зроблена вся система з ліпучками взагалі. Я думаю, що тут треба дякувати не тільки е, людям, які приймали це рішення, але й волонтерам, тому що волонтери, які там десять-одинадцять років доставляють пораненим цей одяг, вони максимально долучилися до цього процесу, і в результаті вийшло, як на мене, досить непогано. А, з хорошого. А, мені дістався розмір L, тому що розмір тут по зросту. Бачите, L сто вісімдесят два — сто вісімдесят вісім сантиметрів, а у мене зріст сто вісімдесят сім, тобто я по, тонкі, по дуже тонкому льду пройшов, щоб не отримати ікс ель. А, і тому на мені воно було, ну як це пом'якше сказати, оверсайз воно було. Е, не люблю це е, молодіжне слово, але менше з тим. А, але ліпучками я врешті-решт, це було непросто, тому що, ну, хто не в курсі, права рука у мене існує тільки юридично, а так-то вона не працює. А, і все, що я на себе вдягав, перевдягав, я вдягав лівою рукою. І мені вдалося, це було не з першої спроби, але мені вдалося під, підігнати липучками весь одяг під себе однією рукою таким чином, щоб, в принципі, ця елька на мені, ну, сиділа нормально, тому що з самого початку шорти е- намагалися з мене злізти при першій же можливості, тому що я поклав в карман телефон, е- телефон важкий, і шорти моментально поїхали вниз, як е- котировки «Газпрома» на американській біржі. І ми це побороли, ну, ми з шортами, ну, тобто я, я їх поборов. А, і в результаті, що я можу сказати? Це непогано. А, мені не вистачило трошки а, карманів. А, карманів могло бути трошки більше. А, просто банально через те, що у мене, я б не хотів тут цього показувати, але у мене от на останній операції розріз майже на всю ногу. І так сталося, що я, як лівша без правої руки, фактично можу користуватись тільки лівим карманом, а там у мене якраз розріз. А, і мені не вистачило карманів, чи там позаду, чи може там ще якісь там на футболці великі. Ну, коротше, щось таке, щоб у результаті комплексного ураження, да, комплексного поранення, щоб у людини був якийсь вибір, куди йому сунути там одне чи інше. Да? А це може бути насправді, ну, це може бути телефон, це може бути документи, які людина не захоче залишати, там, ідучи на якусь процедуру, да? Це можуть бути сигарети, врешті-решт. Да? Ну, тобто, чим більше карманів, насправді, тим краще. Так, так, це, це здорожчує, це здорожчує цей пакунок, але, в принципі, не набагато. Я б сказав, що За ці півтора роки це досить непогано. Подивимось, яке воно буде вже протендероване, тому що ця тканина окей, але чи не чекають нас якісь висновки. А станом на зараз я відчуваю, як людина, що це протестувала, я відчуваю обережний оптимізм. А, але, по-перше, поставки всього цього очікують на шпиталі, лікарні лише восені, лише восени двадцять п'ятого року. Це в кращому випадку, тому що тендер спочатку пройде на адаптивку, потім тендер окремо буде на гігієну, потім це ж має відшитись, закупитись, доставлено бути до е- державного оператора тилу. Державний оператор тилу віддає це після перевірок, віддає це до Сил оборони України, да? І це там потім розповсюджується е, в різні боки, це час. І, на жаль, це дуже багато часу пройшло. Ну, тобто, ну, відверто кажу, е, пройшло мінімум на рік більше часу, ніж я б хотів, щоб воно пройшло. А подивимося, як це буде виглядати максимально в повній збірці разом з гігієною. Е, я б хотів е, підкреслити, що те, що у мене є, це тестовий, фактично, це фактично зразок, да? Тобто це фактично стандарт, на який буде орієнтуватися е, виробник, який виграє тендер. Я не знаю, хто це буде, е, але ми будемо слідкувати за цим, і я особисто буду слідкувати за тим, щоб там не було корупції, тому що я не дам на цьому красти, просто от принципово не дам. І я хотів би, щоб з якогось моменту, коли воно все вже не дійде до лікарень, коли воно все вже не дійде до шпиталів, щоб от люди записували свої враження від, тому що це важливо. Те, що зараз, це ще не фінальна версія. Фінальна версія буде фактично дороблятися наступного року, через один, да, коли накопичиться великий, великий обсяг зворотнього зв'язку. І цей зворотній зв'язок треба формувати. На жаль, наша армія і наше Міністерство оборони, вони зі зворотнім зв'язком працюють дуже погано. Ну, відверто, вони щось зробили, щось поставили, а зворотній зв'язок, ну, там не дуже вітається. Але я б хотів його збирати для себе, для того, щоб е, направляти міністерство в правильне русло, для того, щоб вносити зміни, які справді потрібні. Тому, якщо ви дивитесь це відео вже не влітку двадцять п'ятого, а ви дивитесь восени двадцять п'ятого або пізніше, і до вас або до когось іншого потрапить такий адаптивний одяг від держави, підкреслюю, або там гігієнічний пакунок від держави, і ви будете мати думку з цього приводу, пишіть в коментарі або пишіть в приват, якщо ви знаєте мої контакти, і повірте, це все буде важливо для наступних змін. Пишіть і про добре, і про погане. І я думаю, що таким чином ми дотягнемо цю історію разом з вами до результату, за який буде не соромно. З вами був Юрій Гудименко. Дякую за увагу.